тих торгових, ну, десь є, власне, ну, захистити.
Вони не є власниками.
Тому що сьогодні вони всі, власне, залежать від такого собі пана Писарчука, який, власне, маніпулюючи і зловживаючи своїм становищем, не платить певних податків власне, до бюджету міста, і цих підприємців також ними маніпулює, оскільки вони сьогодні залежать, а він собі зловживає своїм становищем, тобто і їх сьогодні потрібно захистити. І це є дуже важливе завдання. І депутати Львівської міської ради, і представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» також це собі ставлять за мету.
Власне, я ще доповню, що підприємці не є власниками торгових площ, які їм здає нібито в оренду Писарчук. І Писарчук не є власниками цих споруд так само, тому що незаконно споруджено, і він не має права власності. Він вже намагався через суди 2 роки назад, залізничний суд виніс рішення, про яке навіть ніхто не знав, міську раду навіть не залучили туди до участі в справі, і навіть ніхто не знав, що відбувається такий суд, і відбувся. Чисто випадково вже пізніше, коли в іншому процесі ми побачили це рішення, яким було визнано право власності на ці споруди, але пізніше міська рада дала апеляційну скаргу і було скасовано це незаконне рішення суду. Тому підприємці не є власники, вони не мають жодних прав там. Так само, як не має цих прав і сам Писарчук, але він їм здає в оренду то, на чого він власності не має. От, власне, тут парадокс в тому весь і полягає.
І отримує...
І отримає з того кошти відповідні.
Шановні друзі, весь цей, я хочу ще ось цей абсурдність тих звинувачень, які сьогодні лунають у певних мас-медіа, і підтвердити ще деякими фактами. Зокрема, бачите, Олег розказує про комісію ту контрольну, про те, що почалися зараз судові засідання, і тут ж на одному ж сайті, який контролюється помічницею президента, яка є виходцем з нашого західного регіону, панією, яку засвистали в Нагуєвичах тисячі, тисячі людей. Пише інформація, що от так собі просто, розумієте, як в той час, коли відбувається суд, майже в той самий день. Відомо, що найгрубіші гроші заробляються на торгівлі зброєю і наркотиками. Це добре знають керівники ВО «Свобода». Щоправда, до збройного бізнесу ще не доросли, а от з наркотиками, схоже, зв'язалися. Серед львівської молоді давно ходить інформація про поширення в нічних клубах міста, зокрема, перераховуються нічні клуби, де продають наркотики.
І як стало відомо, Тягнибок провів нараду, і буде охорона «Свободи» в нічних клубах ставити, і вже їм мало продавати наркотики в цих типу нічних клубах, і вже «Свобода», виявляється, не хоче навести лад, щоб кошти прийшли в бюджет міста, а хоче на південному наркотики продавати. От логіка, на кого це розраховано і для чого це пишеться. Просто дурня така. Крім того, ліпиться, що типу один також з лідерів «Свободи» Михальчишин, виявляється, наркоман, і ще там щось, таку дурню зараз лється і бруд, що навіть соромно розказувати, але це все пише для чогось, якоюсь метою. А тепер, шановні друзі, про як ліпиться і маніпулюється фактами докупи. Тут розказується про першого заступника Петра Писарчука, Петра Кутледя, Петро Писарчук. Тут в другому ж таки номері з'являється свіжа інформація про такого великого злочинця в лапках Толіка Заваруєва. Знаєте, великий секрет в Буську, де мешкає Толік Заваруєв з жінкою, з дітьми, з тещою, з тестем, де того Буська, скільки там, з 20 тисяч, напевно, що він поміняв прізвище. Це не секрет для нікого, що Анатолій Заваруєв поміняв прізвище з серйозних сімейних проблем. Не хочеться зараз це говорити, що Анатолія Заваруєва в свій час покидає батько. І дуже багато хлопців особливо таке роблять, беруть мамине прізвище. Всього-навсього. Не якесь там, і десь він не перебирається, а всі це знають. Він думає, що таким чином він себе збереже, що він відстоює якусь свою чоловічу гідність, ще щось, ще щось. Що він виховується в інтернаті, бо немає за що його мама годувати. Що дорослі дядьки, використовуючи його, підвели під недобру справу, і була умовна стаття,
Умовний срок.
умовний срок, і він заплатив ті кошти. І це не для нікого не секрет, це знають всі. І Толік Заваруєв прийшов до «Свободи», коли «Свобода» не мала 41 навіть депутата Львівської обласній раді, а не було майже нікого в Буську, не було навіть кому газету «Свободу» роздати. І в «Свободі» Толік Заваруєв не заробив нічого, крім проблем для свого нещасного, мінімізованого так званого бізнесу, а тільки має проблеми. І все доліплюється.
Не хочеться, щоб це і зараз для його дітей писали, і все решта. Але мушу це говорити. І приходить Толік Заваруєв сльозами і каже, якщо це шкодить партії, я бачу, що це шкодить. Бо ми це всі знали, це всі знали, весь Буський район, це для нікого не є секретом. Та сімейна домашня трагедія. Толік пише заяву, що я Заваруєв Анатолій, складаю з себе повноваження депутата Львівської обласної ради 6-го скликання, бо я сьогодні шкоджу партії. Бо сьогодні от це використовується, і це приліплюється, і показується, які, мовляв, в свободі всі злочинці. Що робити з цим? Не знаю. Партія буде думати, і вас зразу зрештою будемо питатися. І зрештою будемо питатися людей. Тому що за стільки дурниць більше дурниць в його житті не було. А інше мовчиться Петром Писарчуком і регіонами. Голові Львівської обласної ради Олегу Панькевичу. Звернення. Шановний Олеже Ігоровичу, публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Надра» засвідчує вам свою повагу та вважає за необхідне проінформувати, що інвестуючи значні кошти в Львівський регіон шляхом кредитування юридичних та фізичних осіб, зіштовхнулися з проблемою невиконання боргових зобов'язань. В даний час тимчасовою адміністрацією ПАК «Комерційний банк Надра» проводиться комплекс організаційних та практичних заходів, спрямованих на оздоровлення фінансового стану банку. Один з найбільших проблемних позичальників банку Львівській області є ТОВ «Ріо Міст», Львівська область, місто Буськ, вулиця Майдан Незалежності, 10, керівником якого в особі депутата Львівської обласної ради Грищуком Ігорем Станіславовичем нанесено збитків ПАТ КБ «Надра» на суму 17,6 мільйона гривень. Враховуючи, що на даний час пан Грищук Ігор Станіславович є депутатом Львівської обласної ради четвертого скликання, голова фракції партії регіонів у Львівській обласній раді, член партії регіонів, член комісії з питань інвестицій та регулярної політики ПЕК, енергоефективності і розвитку підприємництва, представник інтересів територіальної громади, не може порушувати чинні закони України. Зокрема, Грищук Ігор Станіславович у 2007-2008 року отримує в банку 3 кредити на проведення реконструкції будинку універмагу, закупівлі будматеріалів та поповнення обігових коштів. Предметом іпотеки було введено вище згадану будівлю. З ціллю неповернення боргу керівник ТОВ «Ріо Міст» Грищук вдається до до протиправних дій, чітко усвідомлюючи, що будівля, розташована за адресою міста Буськ, вулиця Петрушевича, знаходиться в заставі ПАК КБ «Надра», змінює назву споруди з будівля універмагу на будівля торгівельного центру, а також міняє поштову адресу на місто Буськ, вулиця Петрушевича, 3Б і в подальшому, не повідомивши банк, реалізував заставне майно депутату Львівської обласної ради пану Козаку Богдану, директору ТОВ ДВК «Львівхолод». Слід заважити, що за даним фактом прокуратурою Буського району Львівської області 26.07.10 року порушено кримінальну справу номер 153-01-53 за ознаками складу злочину, передбаченого частини 2 статті 364 Кримінального кодексу України за фактом відчуження частини належної ТОВ «Ріоміст» будівлі універмагу, що складає предмет іпотеки. Виходячи з наведеного, просимо вас надати справедливу оцінку Грищуку, як директору ТОВ «Ріоміст», по відношенню до ПАК КБ «Надра», адже, на думку банку, його дії несумісні з етикою депутата, обумовленою пунктами 2-3 частини 1 статті 8 Закону про статус депутатів місцевих рад. Отже, багато років тому відбувається ось, я просто для порівняння, серйозна оборудка у особливо великих розмірах. Це вже не жвачки і не чупа-чупси. Що? Людина йде в партію регіонів і кришу має. І до того часу вже на сьогодні, після того, коли ось цей лист потрапляє в обласну раду, кримінальна справа закривається. Ось вам. І правда. І тому, і крім того, декілька раз ми писали депутатські звернення, на які з міліції, ні слуху, ні духу. Депутатське звернення ще у 11-му році і регулярно по тій справі. Нічого, абсолютно. От тут зліпили на голому місці, без жодного факту, без жодного доказу, зліпили з справою, з дитиною, з сиротою, з інтернату, з певними сімейними проблемами, доліпили докупу, а тут от просто людина дає приміщення банку, в банк отримує кошти, пізніше це приміщення продає другому депутатові 17,6 мільйонів. Це вже не шуточки. І тут нормально, і ці такі з образів здіймали. І я хочу знати, я хочу підтримки вашої. І щоб ви розуміли, що є серйозна йде боротьба, серйозна боротьба.
І якщо вже чисто на завершення, насправді на завершення, ми не знаємо завтра, кого з нас зроблять, ким ми будемо, бо знаємо, що буде ціла серія. На сьогодні вже десь 10 таких напрацьовано різноманітних так званих скандалів, і будуть показувати, хто буде канібалом, хто буде крадієм ікон, хто буде гвалтівником. Ми вже проходили це, знаєте, в 40-х роках, в 80-х проходили. Як робили? Ми не знаємо, кого з нас роблять. Але з нас будуть це робити. Але я хочу сказати, що нам ніхто не закриє рота. І свобода тепер буде щотижня кликати вас, кликати громадськість і повідомляти про факти дискредитації, про те, що сьогодні, я вже не розказувала про друге, як сьогодні нагинають свободівців, як заставляють правоохоронні органи порушувати кримінальні справи. Це буде наша наступна зустріч. Просто нагло. Як кликали мене після 9 травня і страхали, що підкинуть моєму чоловікові в машину, який займається зовнішньою економічною діяльністю, і що вже за таке, і які статті за цим йдуть. І конкретно проти всіх депутатів, які хоч трошки щось мають, які хоч мають мінімальний бізнес. Ми будемо це розказувати, який чиниться тиск щотижня. І будемо щотижня розказувати про злодіяння діючої окупаційної влади. І закликаємо вас нам допомагати в цій тяжкій боротьбі. Дякую. Може, друзі, запитання, вибачте за емоції.
Я перепрошую, Роман Онишкевич, «Новий погляд». У мене просто одне таке запитання, уточнення до пана Колодія. Скажіть, будь ласка, в який суд ви звернулися і чи вже прийняли позовну заяву до розгляду?
В Галицький районний суд це готова позовна заява, яку сьогодні ми будемо оформляти в Галицькому районному суді міста Львова.
За місцем проживання, так.
Ну, матеріали вже всі готові для подання позову в суд.
Яке ви рішення суду?